Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми попрацюємо з іменованими числами, будемо розв'язувати задачі на визначення тривалості подій та продовжимо вчитися округлювати числа. Відкрийте свої зошити, запишіть п'ятнадцятого грудня дистанційна робота. Під час хвилинки каліграфії запишіть числа, які ви бачите на екрані. Виконуючи хвилинку каліграфії, пригадайте, яким чином ми округлюємо числа до десятків. Тисніть на паузу. Попрацюємо із завданням шістсот дев'ятнадцять. Воно знаходиться на сторінці в підручнику за номером сто дванадцять. Між якими розрядними числами містяться числа, які вказані у цій вправі? Запишіть за допомогою нерівностей. Завдання потрібно виконати таким чином. Наприклад, перше число – це число шістсот сімдесят п'ять. шістсот менше за шістсот сімдесят п'ять, а шістсот сімдесят п'ять менше, ніж сімсот. Таку нерівність потрібно записати. За поданим зразком попрацюйте з іншими числами. дев'ятсот сорок три – наступне число. дев'ятсот менше, ніж дев'ятсот сорок три, а дев'ятсот сорок три менше, ніж тисяча. Далі попрацюйте самостійно. Тисніть на паузу, після цього проведемо перевірку. Перевіряємо. А зараз виконуємо завдання шістсот двадцять. Виконувати ми його будемо усно.
Округліть до сотень числа. Перше число триста сімдесят вісім. Щоб округлити до сотень, потрібно звернути увагу на кількість десятків. Якщо кількість десятків п'ять або більше п'яти, то до трьох сотень ми маємо додати ще одну сотню. Якщо ж кількість десятків менша п'яти, то до трьох сотень ми нічого не додаємо. Отже, число триста сімдесят вісім ми округлимо до чотириста. чотириста вісімдесят сім. До якого числа потрібно округлити дане число? До п'ятсот. сто вісімдесят дев'ять до двохсот, п'ятсот тридцять вісім до п'ятсот. Ми не додали до п'яти сотень ще одну сотню, саме тому, що маємо три десятки, а це менше, ніж п'ять. шістсот дев'яносто ми округлюємо до числа сімсот, триста сімдесят до чотириста і вісімсот дев'ять до вісімсот. Попрацюємо з іменованими числами. Виконуємо завдання шістсот двадцять два. Пригадайте, скільки хвилин в одній годині і скільки секунд в одній хвилині. Ці знання вам знадобляться для того, щоб виконати дане завдання. Спробуйте виконати його самостійно. Тисніть на паузу. Після цього перевіримо. Перевіряємо. Звертаю вашу увагу на вираз тридцять хвилин додати тридцять хвилин. Дорівнює шістдесят хвилин. шістдесят хвилин – це одна година. Продовжуємо далі.
Аналогічно, сорок п'ять хвилин додати п'ятнадцять хвилин, також шістдесят хвилин. Це також одна година. Щоб від одної години відняти п'ятнадцять хвилин, треба годину перевести в хвилини. Одна година – це шістдесят хвилин. Віднімаємо від шістдесяти п'ятнадцять і отримуємо сорок п'ять хвилин. У одній хвилині шістдесят секунд. Тому від шістдесяти секунд нам потрібно відняти тридцять секунд. Дорівнює тридцять секунд. Уважно розгляньте картинку. Куди так поспішає пасажир? Прочитайте про це. Він поспішає на потяг до Запоріжжя. Уважно роздивіться табло на картинці та скажіть, о котрій годині відбудеться відправлення даного потягу. Це відбудеться о дванадцятій, о двадцятій годині дванадцять хвилин. Оскільки зараз час двадцята година п'ять хвилин, то щоб дізнатися, через скільки хвилин відправиться даний потяг, нам потрібно від часу відправлення відняти фактичний час. двадцять годин відняти двадцять годин дорівнює нуль. дванадцять хвилин відняти п'ять хвилин дорівнює сім. Через сім хвилин відправиться потяг до Запоріжжя. Ще раз уважно розгляньте інформацію на картинці та скажіть, коли прибуде потяг із Дніпра? О дванадцятій годині шістнадцять хвилин. О котрій годині потяг виїхав із Дніпра, якщо ми знаємо, що на дорогу він витратив дев'ять годин та десять хвилин? Від часу прибуття нам потрібно відняти час, який потяг витратив на дорогу. двадцять годин відняти дев'ять годин дорівнює одинадцять. шістнадцять хвилин відняти десять хвилин дорівнює шість. Отже, потяг Виїхав із Дніпра об одинадцятій годині і шість хвилин. Спробуйте виконати подібні задачі самостійно. Запишіть в зошити задачу шістсот двадцять чотири. Уважно прочитайте її та спробуйте розв'язати. Тисніть на паузу. То як нам дізнатися, о котрій годині трамвай вийшов на маршрут? Нам необхідно від часу повернення відняти той час, який він перебував на маршруті. тринадцять годин відняти шість годин дорівнює сім. Отже, о сьомій годині трамвай вийшов на маршрут. Розв'яжіть задачу шістсот двадцять п'ять. Нам необхідно дізнатися, о котрій годині почалися заняття в секції карате. Якщо закінчились вони о сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин, а їхня тривалість була сорок п'ять хвилин. Нам необхідно від часу закінчення відняти тривалість заняття. Тоді ми дізнаємося, о котрій годині почалися заняття в секції. О сімнадцятій годині розпочалися заняття в секції карате. Такою буде відповідь до даної задачі. Попрацюйте, будь ласка, самостійно. На сторінці сто дванадцять знайдіть завдання шістсот двадцять один. Обчисліть вирази, тисніть на паузу. Після цього обов'язково перевірте свою роботу. Перевіряємо. Переходимо до домашнього завдання. На сторінці сто тринадцять розв'яжіть задачу за номером шістсот двадцять шість та вирази з іменованими числами шістсот двадцять сім.